Будемо говорити з українським політологом Тарасом Загороднім. Пане Тарасе, як завжди, радий вас вітати в нашому ефірі. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Пане Тарас, ну то останнє, що було, я вже сьогодні згадував також, що начебто були контакти, та й вони були хороші в Джидді. Сказав Трамп, що є контакти, Рубіо сказав, добре все, Майкл Волц сказав, є компроміси, домовленості, все прекрасно. Ну і тут контакти Віткоффа з Путіним, Віткофф повертається, Трамп виходить і каже, ага, ви ж напали на сильнішого, ви що, взагалі ідіоти, чого ви чіпаєте сильнішого? Незалежно від того, що хто там і винен, хто не винен. І далі Трамп розпочинає ретранслювати слова Путіна, що в Курському напрямку тисячі в оточенні. Я попросив Путіна, будь ласка, їх врятувати. Путін вийшов на Радбез і сказав, ну я такий добрий, слухайте, ми врятуємо, буду за ними доглядати. Куди це все і для чого?
Ну, давайте так. Головне, що санкції по нафті були посилені. А все інше, знаєте, це...
Пане Тарас, можна, вибачте, що вас перебиваю, так на самому початку. Дивіться, я сьогодні вже казав також в ранкових новинах, що все, що найкраще може робити Трамп, це нічого не робити, тоді буде все працювати. Він просто не підписав нічого, та й все.
Да, ну він не підписав, тому що це те, що ми завжди обговорювали вас. У Трампа з Путіним і з Росією величезний конфлікт інтересів, який неможливо вирішити. Це нафта. І вони фактично діють в цьому напрямку, вони посилюють санкції проти нафти. Далі додають потім удари по території Росії. Бачите, кожного дня прилітає або в нафтопереробний завод, або от позавчора СБУшники влупили по Туапсе знову, так, а там, а це вже експорт нафти, там приблизно на 13% зменшило через удари по Усть-Лугу і по Туапсе, по портах новоросійських і так далі.
Угу.
Тому це тут головне. Те, що вони там якісь намагаються розіграти сценарії, ну дивіться, в чому проблема, чи під дудку, чи не під дудку. Трамп намагається реалізувати політику Сполучених Штатів Америки, якої вони дотримувалися останні 150 років. Це не позиція Трампа. Вони намагаються врятувати Росію. Так?
Угу.
А чому? Тому що знають реальний стан економіки, знають, що вони йдуть просто на рифи. І тому, плюс, дивіться, Трамп не може одночасно вирішити дві задачі. Перезапустити американську економіку через кризу, те, що вони зараз роблять. А криза світова означає неодмінне падіння ціни на нафту. Так? Це означає, що Росія зі своєю нафтою може вже нікому не потрібна буде. А це ризики розпаду Росії і ризики громадянської війни. Це лякає Сполучені Штати Америки в першу чергу. Тобто це така у них політика завжди була, знову-таки, не пов'язана з Україною. І єдиний момент дуже гарний в цьому, що Радянський Союз все ж таки США врятувати не змогли.
Так і тут дуже складна в дійсності ситуація для США. Вони намагаються щось там домовлятися, але питання в тому, що без України, без Європи нічого вирішити неможливо. От американці намагалися перевірити, що є у них важелі тиску, да? Там відімкнули розвідку, наприклад. Те, що дозволяло, наприклад, атакувати Росію. Ну, українці задали закономірне перше риторичне українське запитання: і що? А виявилося, що ударом по території Росії це не заважає. І тут американці опинилися в не дуже зручній ситуації. Росіянам те, що обіцяло, немає ніяких важелів тиску. А далі виявилося, що немає такої великої залежності по всіх видах озброєння. Є залежність так від Петріотів, F-16 і так далі. Далі, після того, як вони припинили постачання зброї і почалися ці фокуси з відмиканням ребів для F-16, в Європі почалися закономірне запитання, навіщо нам американська зброя взагалі?
Угу.
Навіщо F-35, який коштує всього-то 125 мільйонів, якщо він не буде бити по території Росії? Я впевнений, що було дуже неприємне запитання для виробників зброї американських, а ті задавали дуже неприємне запитання вже Білому дому. І це змусило Білий дім відмотувати назад, коли нам швидко відновили постачання зброї. Це раз. А все інше, ну дивіться, Путін же знову висуває абсолютно неприйнятні вимоги. Говорить, ну давайте я погоджуюся, але Україна не буде проводити мобілізацію, не буде проводити підготовку, і ви не будете постачати їй зброю. Ну, тобто буде беззахисною.
А пане Тарас, вибачте, будь ласка, а це завідомо він таке проголошує, аби не йти на це перемир'я?
Ні, ну він накидає, він хоче так, що за перемир'ям мені потрібні якісь плюшки, так? Він торгується. Ні, достатньо все грамотно вони розігрують. Не слід недооцінювати росіян. Вони знають психотип Трампа, вони вже його оточення, приблизно розуміють, як воно працює, і тому от такі, знаєте, перекидання, такі жестами доброї волі, що начебто вони там щось виграють і щось вони роблять, так? І тому в даному випадку ми повинні в першу чергу бути уважними, інвестувати в першу чергу власну зброю, бо, як показала практика, американці не мають ніякого впливу на Україну через те, що Україна є власна зброя, зброя наша робить суб'єктними. От ви до цього в підводці говорили про те, що там американці хочуть з нами там співпрацювати в виробництві дронів і так далі.
Угу.
Так Україна нарешті повинна дозволити експорт для наших дронів, для того, щоб ми обмінювалися, входили в технологічні зв'язки з американськими корпораціями, з європейськими корпораціями, забезпечити фінансування, страхування військових ризиків, так? Прилетіла ракета, одразу ж компенсували з боку держави. Ну і спростити для виробників виробництво зброї. У нас ідіотська ситуація. Ти постачаєш зброю, виробник український, і тобі по 3 штрафи на одну саму дію в дійсності дають, якщо там щось Йде не так. Звичайно, що повинні бути штрафи, але цей маразм треба вирішувати. Там законопроект, на жаль, не можуть вже вдруге його ухвалити. А подавалося від «Слуг народу», там просто якісь ідіоти збігають ці антикорупційні так звані активісти, кричать, що це там якась корупція, і що це неправильно, і звинувачують в лобізмі ВПК. А кого ви повинні лобіювати? Ви що, взагалі знахабніли? Звичайно, що ВПК зараз в пріоритеті, і у них все повинно бути в першу чергу забезпечено для того, щоб вони забезпечували нашу оборону, нашу державу і експорт нашої продукції. Це наш козир. От на що ми повинні звертати увагу. А все інше, ну дивіться, коли Трамп от говорив, що у України і Росії немає карт, то тут виявилося, що і у американців не так багато карт. Є багато карт у України, багато карт є у Європи. І виявляється, всі ці намагання перемовлятися через голову Європи і України, вони, в принципі, ну, не мають ніякого сенсу.
Пане Тарасе, якщо, власне, говорити про карти, ви згадали про карти, Трамп спочатку сказав, що у нас немає карт, потім сказав, що і в росіян немає карт, тепер і карт немає і в Трампа. Так, мені найбільше, знаєте, що цікавить, а що буде після? Тому що вони всі кажуть, перемир'я, перемир'я, нам потрібно перемир'я, а от гарантії перемир'я, гарантії майбутні довгострокові, будь-які гарантії або фіксація стабільності чогось ніхто не має. І ніхто ні про що не говорить. Тобто, а якщо запитати Трампа, скажіть, будь ласка, а якщо раптом Путін порушить це перемир'я, це будуть страшні новини, це будуть страшні речі. Ну, це якось не дуже заспокоїть сторону, яка домовляється на перемир'я.
Ну, дивіться, знову таки, ми теж повинні задавати такі запитання, бо, знаєте, я вам будь-який юрист скаже, що якщо в договорах чи домовленість немає примусового механізму, дієвого примусового механізму виконання обов'язків цих сторін, цей договір просто папірець, яким спокійно можна зробити, що зазвичай робили, це віднести в туалет.
Після Будапештського меморандуму листочка.
Так? Да, особливо після Будапештського меморандуму, так? І тому єдиним способом, що змушувати Росію, це, звичайно, тільки українська армія і можливості ударів по території Росії. І постачання зброї України. Я взагалі вважаю, що зараз Україна повинна йти до виробників зброї, там Lockheed Martin, всім іншим, і говорити: шановні, у вас проблема, а не у нас.
Угу.
Да? Увесь світ вже сумнівається, навіщо американська зброя взагалі потрібна, особливо європейці. До речі, вчора міністр, я бачив цього В газеті був міністр Португалії оборони, говорить, а навіщо нам F-35?
Так, я, пане Тарасе, сьогодні згадував, тобто німці і португальці кажуть, наша нам ФЧ.
Да. А це те, що думають. А я вам скажу, а це результат якраз того, що сталося 28 числа в кабінеті у Трампа.
Та-та.
Тому що увесь світ подумав, значить так, у нас є така підозра, що відбулося, що навіть якщо заплатимо гроші, у нас і безпеки все рівно не буде. Да? І тут відмикають там ці реби, наприклад, на F-16, ці фокуси. Тепер дивіться, в якому стані Польща опиняється. Вони закупили купу зброї, <laughs> а воно, виявляється, не може бити по території Росії. І не тільки Росії, вони же не тільки кордон з Росією є. Фактично кордон Білорусі з Польщею – це теж кордон з Росією, тому що це вони союзники. І всі інші дивляться на це і думають, це що ми за величезні кошти купуємо дороговартісний брухт, а це ж величезні кошти, там я впевнений, що у них контракти на 10 років наперед забезпечені. Тому я думаю, що треба звертатися до американських корпорацій, говорити, шановні, ми готові, Україна, точніше, люб'язно готова врятувати репутацію американської зброї. Забезпечуйте нас достатньою кількістю зброї, ну, наприклад, дві ескадрилі F-35, може більше, так? Пілотів ви теж шукаєте, можуть бути відставні там ветерани американської армії. Ми за добу дамо їм паспорт, да, український, вони будуть українськими пілотами. І ви показуєте, як це працює, щоб була реклама американської зброї. Як ви це будете робити, це ваші особисті проблеми. Чи то ви будете комусь там писок чистити в Білому домі, щоб воно через ленд-ліз йшло, чи ви особисто будете щось виділяти, чи це буде якийсь наказ, який може зробити головнокомандуючий, знаю, байдуже. Це ваші особисті проблеми, тому що після того, що відбувається, ну, експорт, американський експорт, який на хвилиночку приблизно 350 мільярдів доларів на рік, взагалі під питання, тому що весь світ дивиться на вас і запитує, навіщо нам взагалі американська зброя, якщо ми її не будемо контролювати, вона може припинитися в будь-який момент, коли особливо це стосується з Росії. Тобто з усіх боків треба заходити, не тільки чекати, слухати, що говорить Трамп. Треба розмовляти зі спонсорами Трампа. Я думаю, що там багато чого буде цікаво випливати.
Пан Тарасе, на жаль, збігає час, треба завершити розмову. З вами багато ще хотів щось переговорити. Думаю, наступного разу вдасться це, але те, що невдоволені Трампом вже всередині в країни, я сьогодні теж згадував, там вже мінусова позначка прихильності його діяльності. Так? Дякую вам велике. З нами був Taras Zahorodniy, український політолог.